Друзі, другий день наших пошуків на цих дворах, і був у мене сигнал чорний і отакий утюжок. Щітку по металу я вдома залишив, забувся якось, тому що поспішав. І така знахідка чудова. У мене вже, мабуть, їх до десятка різних. Копаємо далі. Так, друзі, був у мене гарний сигнальчик такий. Серед хламу тут все гуде. Декілька пробок, що я не викопав. Але прилад показує сімдесят чотири. Ну, можливо, щось цікаве. Я не буду впевнений в цьому, звичайно, але може бути все. Є, викопав. Так, друзі, що це може бути якийсь? Все ж якийсь шмурдяк, хоча не знаю, ну треба налаштуватися на щось погане, а якщо буде хороше, то це буде good. Так, здається, взяв до руки. Стоп. Друзі, монетка. Секундочку. Монетка якась тоненька. Так, це щось царське. Я ще не знаю. Давайте разом подивимося. У мене така чуйка, щось. Йоперний балет! <laughs> Друзі, ви тільки подивіться, це. Йомаю, це польське срібло. Друзі, оце джекпот сьогодні. Я в шоці. Дивіться, це. О, блін, це орт. Схоже, друзі, це орт. Іоанн Казимір чи що. Друзі, я в шоці. <laughs> Оце да, я, це за моє життя за двадцять років. Це мій другий орт. Ну, ну, схоже на орт, я думаю, можливо. Шостак якийсь, ну. Я в них дуже не розуміюсь, так як у нас цих монет багато не попадається. Давайте, друзі, я помию і потім вам покажу. Але я впевнений, що це джекпот. Ця монетка просто супер. Так, ну що ж, друзі, помив я знайдену монетку. Дивіться, яка краса. Оце так знахідка. У наших краях це рідкість, але в цьому селі вони періодично попадаються. Тут і орт знаходили, і талер знаходили.
От, ну, але для мене це, ну, визначна знахідка. Я дуже-дуже задоволений. Сьогодні день пройде не дарма. Що ж, друзі, копаємо далі. Можна себе з такою монеткою привітати і почати далі копати. Чи продовжити. Копаємо. Так, друзі, та сама ямка. Дивіться, я думав, можливо, якийсь шмурдяк, але я впевнений, що це частина монетки. І здається, тут гаманець. Це я так думаю. Давайте будемо перевіряти. Більш за все, що це монетка була. І це з однієї ямки. Що тут може бути? Перевіримо. Так, я її трошки розкопав. Так. Ху-ху-ху. Друзі, ще сигнал. І ще в нас сигнал. Ось та ямка, я її ще не закопав. І ось поряд, друзі, схожий сигнал. І сигнал схожий на монетку, яку я знайшов першу. Так. А ну. Так, друзі, сигнал є. Фу. Так, взяв. Оп, упало. Що це? Ні. Ух ти, друзі, це зацеп, дивіться. Це зацеп. Схоже з німецької пряги, якщо не помиляюсь, чи з австро-угорської. Ху-ху. Оце так ямки. Оце так містинка така. Чудова. Так, друзі. Ну, щось мені нагадує на зачіп австро-угорської пряги або німецької. Мельхіорової чи латунної. Що ж, друзі, не виключаюся. Копаємо далі. Хм, це вже цікаво. Ви бачите як? Так. Так, це у нас чорний сигнал. Так, що тут? Проривається кольоровий сигнал, але це не воно.
Друзі, серед пробок попався такий гудзик. Це вже післявоєнний погонний гудзик. Ну, на погони. З втратами, але приємна знахідка. І так, друзі, у нас був маленький кольоровий сигнальчик, і я вже бачу монетку. Це у нас, о, це у нас до реформи. Друзі, п'ятдесят сьомий рік. Одна копієчка. Був такий гарненький сигнал. Але це виявився шмурдяк. Радянська пудра. Ціна п'ятдесят п'ять копійок. Так що знахідка така собі. І так, кольоровий сигнал, і в нас гільза гвинтівки Маузер. Куля виламана, як бачимо, набік, на ізлом. Клеймо чистити не будемо, бо воно таке вже заросше, що пів, півгодини прийдеться на нього витратити. Копаємо далі. І так, друзі, накопав я багато всякого шмурдяка, пробки, але сигнал сімдесят сім сімдесят вісім. Давайте ми викопаємо разом з вами, щоб і ви бачили. Хоча в районі вісімдесяти це може бути ложка якась. Так, щось я закинув далеко земельку. Так. Ще в ямці. Так, друзі. Ой, шмурдяк. Шматок алюмінію. Було таке, звісно. Шмурдяка більше, ніж монет. Копаємо далі. І так, друзі, у нас два сигнали. Перед цим я викопав пробку. Цей сигналчик кращий. Давайте з нього і почнемо. Так. Буквально за метр, друзі, я викопав пробочку радянську. З-під горілки, так звану безкозирку. Бухарський динарик, як ще називають. Так, друзі, ще в ямці монетка. Хотілося б думати, думаю, що монетка. Так.
Ні, не викопав. Уявляєте? Фух. Як думаєте, монетка чи не монетка? Так, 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 друзі. Дивіться, я вже побачив, як воно викотилося. Так, на що це схоже? На що це схоже? Хм. Вау, дивіться, деньга, друзі, це деньга. Чудова, просто чудова монетка. тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Вона вже блистить. Ну, я задоволений. Три монетки вже за сьогодні. Ху-ху, ура, ура, ура. Люблю деньгу. Люблю дуже деньгу. Ой. Так що, вже, друзі, ми не даремно сюди приїхали сьогодні. Дивіться, яка патіна, ай. Яка гарненька монетка. Так, дуже гарний рельєф. Так що копаємо далі. А, перевіримо давайте, що поряд за сигнал був. Так, зараз монетку вкинемо в кишеню і перевіримо сигнал поряд, який був. Так, що тут у нас? Більше нема. Ні, нема. Ну, показує, що фольга двадцять один, двадцять три. Але може бути і хрестик якийсь. Срібний навіть. Викопав. Так. Де воно? Нема. Так. Ой, ну сигнальчик гарний. Аби не фольга. Так, друзі, є. Ага. Так, так, так. Десь отут. Десь отут. Але не видно. Так, перевіримо приладом. Десь тут. Так, друзі. Блін, а що це? Ні, мабуть, якийсь шмурдячок. Біля монетки був шмурдячок. Ну що ж, це у нас схоже якийсь цинк. Шматочок цинку. Копаємо далі.
Так, там, де я викопав деньгу, я так зрозумів, що це була грядка. Ось межа іде отут такий насип, ну, вищий від цієї площини. От, і був такий чорний сигнал глибоченький, дивіться. Оп. Що я тут викопав? Дивіться, яка кована сапа. Да. Отакий раритет. Звичайно ж я її заберу. Сапувати нею вже ніхто не буде. Але такий музейний експонат, можливо, комусь понадобиться. З моїх друзів подарую. Що ж, копаємо далі. Так, друзі, продовжую ходити по таких хащах. Це в нас садок. Можливо, колись були грядки. О, бачите, які зарослі. У мене був сигнал серед пробок. Через що я не зняв на камеру, я думав, друзі, що це наступна пробка буде, але ні, дивіться. Це хрестик козацького періоду. Оце знахідка. На жаль, він зігнутий. Коли я буду його рівняти, він, мабуть, переламається. На жаль. Але знахідка класна. Не очікував. Що ж, копаємо далі. Ура! Друзі, у мене маленький круглячок. Цікаво, що це, монетка чи щось інше. А, це гудзик. Ну, трошки не пощастило. Краще була б монетка. Але все одно предмет старий. Значить, треба тут копати. Частинку хрестика нижню, мабуть, якщо вона там і була, то я не знайшов. Але знахідки, я думаю, тут будуть. Коли я ходив по кругу тут, то не було майже сигналів. А в цьому місці, де я знайшов хрестик, тут сигналів багатенько. Це означає, що тут щось було. Якась будівля. Копаємо. Друзі, серед сміття був ще один сигнальчик круглий, бачите який? Або кругла знахідка. Це у нас, схоже, радянська копієчка. Бо така закисша, що не, мабуть, відновити її вже, ну, немає сенсу, по-перше. Що ж, копаємо далі. Так, друзі, у нас ще одне срібло. Це у нас середньовічна монетка, солід, мабуть. Ну, на жаль, вона вже дуже пошкоджена. Я не знаю, чи вдасться тут щось дізнатись по ній.
Треба її мити. Давайте вже дома подивимося. На жаль, вона з втратами, але нічого, приємно. Знахідка та, що треба. Друзі, заліз я в хащі, тут садок сливовий. От ви тільки подивіться, скільки тут слив. Дивіться. Все заслано опавшими сливами. Але я не того включився, друзі. Я включився тому, що в мене був такий маленький сигнальчик, маленький-маленький. Як ви думаєте, що це? Що це вам нагадує, а? Те, що й мені? Здається так, дивіться, йо-майо, петровська копієчка. Ху-ху. В якому гарному стані. Ой, краса. Да. Супер. Так що, друзі, у мене є вже дві польських монетки і одна чешуєчка. Так що я вже дуже задоволений на сьогодні. Але треба перевіряти цю саму ямку. Ну, рідко буває таке, що чешуйка одна. Але буває. Будемо пробувати. Можливо, там ще є. Я вирішив викопати пару чорних сигналів. Дивіться, які тут ковані цвяхи попадаються. Ух, вогонь. І шматочок ножика знайшов, так що копаємо. Так, друзі, серед чорних сигналів був кольоровий у нас. Я б сказав би, що він поверхневий. Так, цікаво, лопата далеко. Що це в нас може бути? Ну, шмурдяка я тут не знаходив. Тут, друзі, такі зарослі, що мало хто ходив. Практично я б сказав би, що не ходив, не хожено тут. Так. Так, де? Стоп. Опана, друзі, дивіться. Це монетка. Так, якщо тут була петровська чешуєчка, ну це не радянська монетка, ні. Це бу... Ху-ху-ху, друзі, дивіться, ще одне срібло, це да. Та ще й яке. Тільки подивіться. Я думав, якась мідь, я думав, можливо, ця ВРПшка полушка, але, але, друзі, це срібло.
Цікаво, що це буква С. Це шведська чи. Так, а з цього боку у нас що? Ех, люблю я такі монетки. Так, що у нас тут? Так, погано видно. Так, треба її помити. Давайте, друзі, я її помию, тоді покажу. Так, друзі, помив я нашу монетку, дивіться. Це у нас срібло тисяча шістсот одинадцятого року. Уявляєте, сімнадцяте століття. Ну, на Західній Україні, можливо, це і не дивина. Там є багато так. Тут якийсь дядько на конику, бачите? Що ж, гарна монетка. Забираємо і далі перевіряємо це місце. Був ще один кольоровий сигнальчик. От я його не знімав, тому що вже пройшов я трохи далі від того місця, де знайшов срібну монетку. І було вже багато пробок і так далі. І проволоки. От, і це в нас що? О, це у нас вже мідь. Або бронза. Боратинка. Ну, вона побита життям така. З неї вже познущалися, тут вже практично нічого не видно. Що все одно приємно. Все-таки монетка і монетка середньовічна. Копаємо далі. Так, попався нам такий чудовий ножичок маленький. Періоду козаччини. Гарненьких ж таких маленьких не знаходив. Тут отвори два. Що ж, заберемо його. Так, зайшов я на старе дворище. Хати вже нема, бачите, колись було. Насип сам остався шифер. Вон чашка валяється, ще якась посуда. Так, і лежала така шиферина. Я її піднімаю, ну там був сигнал. І дивіться. Ду-ду-ду-ду. Царська сокира Російської імперії. Так звана московського типу. Гарна знахідка, але зруйнована. Хтось її побив. Ну, і дуже часто вони такі пошкодження попадаються. Що ж, заберу, будемо колись, можливо, реставрувати. Отака картина ось натрапив там, де була хата. От купа фаянсу, бачите, бита посуда. І думаю, чому вона така бита на дрібні кусочки, виявляється, вона горівша. От, чому горівша, я так зрозумів, тому що дивіться, тут навіть скло плавилося.
Бачите? Алюмінієві ложки поплавлення попадаються. І ось попалась мені отака річ. Оп, бачите, ваги. Такі ваги. Заберу я додому. Друзі, яке прикре видовище. Дивіться, який був чайничок. Уявляєте? На жаль, він і плюс я його добив, але він горівший був. Дивіться, клеймо. Фабрика Кузнєцова. На жаль, до нас він цілий не дійшов.